Всім привіт! Приїхав на нове місце сьогодні, поки вихідний. Ось почув, що тут ставка спускають. Не в нашому селі вже можна вважати, так, на межі сел. Думав, що його вже випустили, але, мабуть, ось вода ще йде, мабуть, тільки спускають. Це річка, ставок он там далі, там гребля, де дерева ті великі. Не знаю, зараз пройду, може щось вже вийшло. Там он щось відходить маленьке, зараз пройду. Може його вже спустили навіть, не знаю, чи буду йти на греблю дивитися, чи ні, побачу. Тут походжу, добре, що чоботи взяв ось. Думав, без чоботів тут бути, але води дуже багато, без чоботів нормально б не походив тут. Ну не видно сильно слідів, щоб хтось ходив, ловив. Раніше сюди як їздив, тут все витоптано було, як риба була, як спускали. Зараз не видно витоптаного і риби так не видно, тут не сильно і так глибоко, хоча річка широченька. Ось видно старі стежки, ось тут ходили сюди, туди далі. Тут теж видно хтось заходив, ось ловив, але може це хтось літом і на вудку там кидав, там глибоко, не знаю. І тут пару разів заставлю, якщо достану, тут зразу глибина йде. Тут розкопано екскаватором було раніше. В цьому місці щуки гарні ловились пару років назад. Я взяв одну карась теж здоровий, як спускають ставка, так немає. Зараз піду потягаю, тільки пару разів заставив, то нічого не попало. Цікаво буде, як його спустять, приїхати. Подивимося, зараз ще на другий приїду. На другому точно знаю, що спускаю. Там риба є, але маленька. Ось уже сюди дійшов звідти майже половину. Ще туди так пройдусь, може щось залетить здорове, не знаю. Може якесь стекло. Побачу, та й підемо в друге місце. Переїдемо там. За горбом за цим майже там ставок є теж. Там маленький карасик, його багато, зараз подивимося. Тут, мабуть, нічого так не буде. Сильно глибоко і риби нема. Не витягну тут фатку одною рукою, зараз поставлю. Витяг, витягнув, переставив, нічого немає. Тут геть осінню, як ставка ще не спустили. Ще тогорічня риба, там трошки пару карасиків могло бути, там п'ять-сім попадати за день. А ті, що були, мабуть, їх водою вимило, води багато йшло, видно, аж туди он, очерет мокрий.
Зараз ще тут пару разів заставлю їм туди в кущі, ще хочу на глибину перейти. Та й поїдемо в друге місце. Тут ось так гарно котики вже розпустились. Фазанів тут дуже багато. Сюди раніше їх спеціально запустили ось. Така місцевість тут. Можна йти чи їхати, їх тисячі будуть вискакувати з різних цих кущів. Тут нікого немає, з людей ніхто тут не ходить, не живе. Ось приїхав на цей другий ставок. Тут ось така річечка йде. Куча риби малесенької, тут натоптано, тут і Павло був пару днів назад, вибивав теж. Хтось сітку таку ось поставив, щоб не виходило далі, не знаю, чи там можна ловити чи ні. Але, мабуть, можна. Там он далі карасики такі середні, пару бачу. Не знаю, чи брати, так їх чи ні. Може котові пару штук возьму, таких маленьких. Там он далі он хлюпають. В ямах більші сидять. Великої риби тут вроді не було, наскільки я знаю. Ось. Маленькі карасики вон хлюпаються. Ладошечних немає, трохи менші. Річечка ця далеко йде. Тут входи, виходи, десь тут бачив пару більших, не знаю де, не пам'ятаю. Тут ці річці ні разу так не ловив нормально, тут ось мульги бачу куча. Але його так, якщо нормально, то ловити не можна. Це руками потрібно. Паук не влізе, подсака з болотом вся буде, тут витопталось. Вибивали, мабуть, крепко. Зараз ось зайду, тут води й немає геть. Ось такий карасик, це Павло бігає, його збирає. Може собі пару штук взяти в копанку раді інтересу запустити, не знаю. Щоб уже недаром їхав, побачив. Бо так смисла немає його брати. Тут ось палки, хтось, мабуть, чи екрани хотів ставити, чи так. Тут ось теж карасик малий, але далі вже, мабуть, чим менша річка, тим менше і менша риба, думаю. Пройду раді інтересу з відео, бо там їхав, мотоцикл поставив, їхав здалеку. Бачив, що там підход якийсь до річки був, хтось ловив. Може там хтось знає, що ями якісь є, таке буває часто. Риба, як вода йшла, туди в ямі пооставалась. Бо там уже так і немає карасика толком, пару штук. Я вже і не бачу, де річка йшла. А ось знайшов. Ось тут від річки вже тільки ями остались, там перегородили просто. Зараз туди вийду, в другу стежку зайду.
Вже в себе на копанці, наловив трохи карасиків, трошки залишив вдома котам, пару десятків там маленьких, поганих, придавлених. Може, ось прийшов тут, дивлюсь, гадка все-таки нормальна для коропа, гарного карасика, ось ця друга все-таки держить. Але ось сітка і такого карасика, що я наловив, він спокійно весь пройде через нього, не знаю, запустю, але він, мабуть, вийде все-таки. Ця друга трохи там підтопилася, ось збоку трохи перейшла, може трохи і буде стримувати, але все одно вийде. Тут із боків нормально так держить, з тої сторони бачу теж гарно. Геть такий карасик не пройде, ось от в сітці тут. Треба було, може, якийсь шифер плоский чи ще щось, щоб воно по версі. Не знаю, зараз не поставлю, бо глибоко. У мене такого нема, хоча, може, подумаю щось. Трохи, щоб перекрити. Зараз його запущу, може сходь додому. Подивлюсь, приблизно потрібно рулетку брати, було б з собою зараз та й заміряв би зробив, поки він буде ховатись, не вийде якраз. Ось такий карасик, він живий, все. Зараз будемо випускати, там навіть короп є, я й не бачив, як кидав. А вже додому приїхав, води трохи залив в них, там десь такий коробчик. Бичків цих пару трохи кинув. Багато мусору. Такий десь коробчик, як цей карась по величині, він вже, мабуть, на дні. Сильно, щоб не колотити ними так. Може і ще десь є маленький, не знаю. Я й не бачив, що він попав з копанкою ось так уже. Травичка проростає гарно, але копанка вся мусором забилася. Ще й води додали, все, ще більше цього мусору зробилось. Не знаю вже, що з ним робити, воно так піниться. Скільки його не чистив, не прибирав. Це оце жабуриння таке. Вода чиста в копанці. Не знаю, як його вичищати. Уже граблями і так сто раз його робив. Тої весни воно бралось і зараз ось знов взялось. Ось так з відра потрохи будемо виливати, так запускати. Риба гарно розходиться по копанці. Деяка стоїть. Вон, мабуть, коробчик є. З червоним хвостом ось. Не знаю, чи це він, ось такий коробчик. Закидаємо теж, хай буде. Такі карасики, більші, менші, їх багатенько. Змутили воду. Ось ще висиплю трохи. Вон мульгичка мертва зразу, а ні, пішла. Видно, під верх риба багато відходить, але вона виживе по-любому, карасик то. Він літом хорошо живе, а зараз то точно. Ось води набрав сюди в відро. Тут грязно і вони зразу всі пливають нормально.
Така копанка. Не знаю, може ще цей рік позапускаю в нього, та й може не буду нею займатися. Риби навіть виловити тут не можна вже. Не говорю про те, що вона постійно цвіте вже. І обробляв її той вапном, і чистив вже постійно. Зараз ще може гадку якусь принесу, кину, не знаю. Карасика то багатенько запустив. Там більше як пів відра, ну майже відро було повне, так котам трошки дав, лишив. Вони люблять їх, а їдять. Вона маленька, там ставку її багато, ще десь товстолоб тут має бути невиловлений. Вода, думаю, дня через три-п'ять прекратиться йти так. Ну, вона вже трохи спала. Але ще один ставок тут спускається. Там, де я був на, на початку відео. Зараз не знаю, може якусь шиферину принесу таку, чи що, щось там отак поставлю. Щоб хоч трохи рибу відлякати. Не сильно так хотілося їй йти. Думаю, за хвилин двадцять, поки буду ходити, вона не вийде. Може навіть швидше прийду. Зараз головне не впасти, тут слизько, мокро вода була. Піду принесу, подивлюсь, може щось вийде з нього чи ні. Ось не знаю, зробив так ще гадку там. Погано видно, тут взяв достку, якусь палку, так приробив, ну то так на пару днів. Он там ящика такого старого прикріпив, воно прям на сітку стало. Рівно і те, і те хорошо, а там з тої сторони погано видно найкраще. Якби таку решотку знайти, топив таку, туди поставив хорошо білу решотку мілку. Не знаю, чи воно щось дасть, чи ні, сітка там гнеться. Погано видно, якщо більше води буде, воно може вийти. Не знаю, хай побуде. Цей рік ще рибу запустю, подивимося, що буде. Якщо так само, як той рік, що був, то вже й не будемо закидати нічого сюди, бо сенсу немає, чи щука. Ну, коропа точно щука не виб'є. І навряд він вийшов, може хтось приходить ловить, поки я не бачу. Потрібно це дивитись. Відро риби сюди вкинув, считайте. Товстолоб тут ще один точно є здоровий. Десь коропи, не знаю, де вони ті, що я кидав. Карася теж скільки закинув, ну немає, окунь должен бути. Сюди закинув пліточки, мульги різної, карасика. Коробчик один точно бачив, не передивлявся так, як ловив. І багатенько більше як десять цих бичків.
Копанка так заростає цим всім. Ще завтра пишіть коментарі, ставте лайки, якщо побачу, що пишуть, то щоб в копанку цю вкидав риби, то завтра ще зранку поїду. Привезу скільки, може більше, якщо там ще не виб'ють. Закину і будемо ще шукати сюди десь. Знову може якогось коропа кину, ще буду дивитись краще, як в тому році. Потрібно ще з гадкою щось придумати нормально, а то воно не діло ж добивати, робити, води більше-менше. Уже дві, ну вони такі поганенькі ті гадки. Потрібно буде, якщо ще закину, прибрати тут знову на цій копанці граблями чи чим. Хоч і вже сто раз прибирав. З цієї сторони найкраще тут. Решоточка ось така. Вона мілесенька, через нього тільки мульга пройде, маленький карасик, ні. Навіть мульзі тяжко буде проходити, бо там сітка, мульга, цей, решотка, вона не совпадає якраз. Хорошо там попав, а там тяп-ляп уже. Води багато, не видно, що й чоботи взяв невисокі. Подивимося, що попаде. Надіюсь, не вийде. З тої сторони там нормально так. Бо шифер весь взяти, думаю, підніму уровень, може піднятися десь збоку, щоб не виходило. Його теж закріпити тяжко буде тут. Якби це води не було, приготуватись. Я не думав, що зараз буду ловити так багато води. Всім пока, пишіть коментарі, чи їхати, чи зарибляти.